Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Ну що ж, сьогодні починається у мене сама складна пересадка. І не тільки пересадка, треба ще й поділити дендробіум, який вже тут росте дуже давно, років п'ять, а може й більше. Ну так, я його саджала сюди, це посадка була ще до корони, а корона була в дев'ятнадцятому році, то вже, а сьогодні вже дві тисячі двадцять четвертий. Він встиг пережити заморозки, підморозились, не, не тільки він, багато тоді. Цимби, дендри підморозились, пережили, наростили знову масу, цвітуть. Це білий дендробіум, який гарно завжди цвіте. І тут уже йому і рости нікуди, і я хочу його оновити, бо, бачите, дуже багато цих лисих бульб. Вони тільки місце займають, а все нове росте подалі від центру. І от зроблю собі кілька діляночок. В один горщик посажу і посажу в менший горщик. Ну, може, якусь діляночку ще відсажу, хтось захоче. Цей біленький, хоча це не дефіцит, його купити можна дуже часто, і це така орхідея нерідкісна, можна сказати. І починаю з нього, бо, бо це не такий складний буде, як оцей кущ. Він у мене зараз стоїть на сонці, коли воно є на прямому. Я вже не знаю, що йому треба, щоб він зацвів. Це той нобіль, колись я показувала, ну, нещодавно, який у мене теж ще до корони. І теж посадка була, мабуть, одночасно майже з тим білим. І ні разу не цвів. Цього я не знаю, наскільки поділок треба буде розділити. Багатенько. Собі залишу, як я казала, хочу посадити одну частину на блок, а одну в горщик. Подивитися, що скоріше зацвіте, що йому не так. Його б вже треба було б давно пересадити, а я все відтягую, відтягую. Це для мене таке саме страшне, чого я не люблю, можна сказати, ненавиджу. Особливо такі оці пересадки. Коли там перевалив з горщика в горщик, або, як я зараз багато орхідей перевела в мох, теж дуже, дуже легко з моху пересаджувати. А оце, та ще й розділити його, ой. Ну, а треба. І зараз починаю пересадку з поділом. А спочатку треба його витащити з цього горщика. Ну і щоб не ускладнювати собі роботу, я вирішила просто горщик розбити, він керамічний.
Так буде мені легше. Спеціально прийшла в це місце, щоб можна тоді було гарно позамітати. Все. Поливаю ж, і все одно сухий. Ну, раз росте. Гарне коріння. На цей раз я трошки посадку теж не буду ускладнювати. От ліньки. Ця війна у мене так забрала вже е, ті бажання, які раніше були, хоч я посадки не люблю, ці пересадки. А все рівно, ну, намагалася посадити так, як вони орхідеї гарно ростуть, до яких вже привикли і орхідеї, і я. І потім покажу субстрат. Так. Продовжуємо знімати. Ой. Ну, то якщо якийсь корінь і пошкоджився, то зараз буде ще більше пошкоджених, коли буду ділити. Так. Каміння, бачите, скільки багато каміння. Я завжди так ложу багато каміння, щоб горщик був важкий. Дуже важкий, щоб його не дуже кидало. Коли у нас бувають дуже сильні вітри, і все рівно завалюються. І пемза, і кора. Так, зараз я його звідси витащу. Ага. А ось видно, як я його перевалювала. Я навіть його перевалювала, бачите? Ось видно, як коріння росло у горщику, тоді я його перевалила, добавила субстрату, каміння і все. А от тут, як щільно коріння росте, все наверху. Знаєте, чого воно все там е, майже зверху? Е, тому що, ну що, побризкала, побризкала, дуже не заливаю, і вся волога зверху. Посажу зараз менший горщик і буду гарніше поливати. Витащила його, ну і повитягувала каміння, наскільки це зараз можна. Він дуже-дуже сухий і дуже такий щільний весь. Я його зараз розмочу, розділю. Ділити вже не буду на камеру. А може і покажу, подивлюся, як настрій буде.
Дуже сухий, щоб його можна було тоді якось оце коріння. Воно тут як зацементовано все. Я не знаю, як його буду розрибати. Ну, зараз нові рости йдуть. Нові, бачите, погано їх багато. Наросте нове коріння. Вже декілька хвилин розчесую його під струменем води, а коріння все ніяк. Але ж вже так трошки розшевелилися. І оце поливаю його, поливаю, змочую, змочую, а в голові <laughs> такі думки, навіщо я за це взялася, хай би ще рік простояв. Ну, а все ж таки треба було його розділити, слава Богу, з другої сторони голови думки, що я за це взялася, бо там же ж було багато таких вже туберів, які я обрізала їх, просто обрізала, і там такі пеньки, які треба повитягувати, його там багато. Блін, а каміння напихала, як для себе. Це, мабуть, субстрат же я не міняла, він в тому субстраті, як був куплений. І тільки щоб закріпити в горщику, я то напихала, переваливши його, цього каміння. Валиться і валиться. Ну так от видно, що коріннячка трошки вже щось розходиться, розчесується. А ще не залишає мою голову думка, що мені буде, коли я буду той великий ділити. Його теж треба обов'язково. Взимку вже й ставити його нікуди. Ну і не цвіте. Звісно, що пересадка теж відтягне цвітіння. Але ж тоді я ж подивлюся, хочу ж на блок посадити одну якусь поділку. Може ж зацвіте, і яким він зацвіте. Чуєте ви там якісь голоси, так? То до чоловіка прийшов сусід, в них така традиція, майже кожного дня ввечері каву п'ють. А я ввечері, коли вже так, якщо тепло дуже, то сонце спаде, тоді щось роблю з орхідеями. В спеку не можу. Так от <laughs> сусід мені каже, бачиш, Света, що значить рослина нічого не може сказати, не може нічого зробити, не може себе захистити. А уяви собі, що це була б якась кішка, що вона тобі б вже ти очі повидирала і руки повідгризала, якби ти її так чесала.
Ну, кажу, на то вони і орхідеї, що мовчки переносять усе. А правда, скільки маніпуляцій вони наших переносять. І наші помилки, і не помилки. Є такі стійкі орхідеї, що стільки багато виносять. Я як згадую дуже часто мій початок, як я їх сама власноруч вбивала, то, правда, багато дуже виносять. І мій Вікторія Регіна дендр, це мені як пам'ятка, коли я його купила з квіточками, там було три чи чотири тубера, ну така гарненька рослинка. Я з втратою весь викинула, залишила три куски кори, на сонце поставила, він у мене загнувся. Викинула я його там, де у мене маздивалі тоді стояли, на травичку біля маленького озерця. І восени тоді знайшла його, коли збирала всі орхідеї з маленькою брунічкою на одному тубері. І з того ото виростила. Нарешті, якось я їх розділила. Ой, ви не уявляєте, як це було важко. Коріння настільки сильне, і треба було багато часу, щоб якось якось з ним розібратися, бо я так все і не змогла його розпутати. Дуже воно між собою переплилося, і оце все, що, як я до цього показувала зверху, воно все живе. Воно понамакало і стало, ну, як така, як драт. Страшне. В общем, пиляла. Тут уже стільки було старих, багатих ростів, які ото були сухі, бачите? Відсихали, я їх знімала. Тако, в общем, чистити його дійсно треба було давно. Отаке все. Позалишаю собі зараз. Ось дивіться, коріння яке. І таке товсте деяке, страшне. От. Відрізаю зараз оці всі бульби, оці всі тубери. Залишу, ну, декілька, щоб по-новому наростало, і щоб, я не знаю, <laughs> через п'ять чи шість років я що ще тут знайшла? Пінопласт, я і не пам'ятаю, щоб я його пихала сюди і для чого. В общем, дуже така цікава посадка, що, бачите, як все забувається, що коли пересаджуєш, то знаходиш <laughs> якісь несподіванки. Я той пінопласт вже чорті коли і забула, коли я його використовувала на початку. От, а потім ні.
Розділю зараз і сажати вже буду завтра, бо дуже довго я з ним возилася. Втомилася, чесно кажучи, я дуже втомилася. Дуже важко було, і я навіть не уявляю, як буде важко мені з тим другим кущем возитися. Це треба виділяти якийсь день, зранку як почати, і це буде точно до вечора, поки його там весь. Якщо коріння зберігати хоч якось. А якщо так, то я покромсати, посадити, відросте нове, то, то так швидше буде. Залишок. І он такі чотири діляночки свіженькі будуть рости по новій. Все, на сьогодні все. Намучилася з ним, дуже було важко. І дуже було довго, сажать буду завтра.